Всім привіт, друзі! Вибачте, що так тихо, просто я в школі і вибачте ще за фоновий шум, просто діти в школі, як ви знаєте. Ось я взяла необхідні матеріали, ножниці, клей та ось та клейка, вона в коробочці. Всім знову привіт, і я вже вдома. Ну що ж, тоді почнемо канцелярію клеїти. Ось та сама коробочка. Ось така клейка, але вибачте, що вона брудна, просто мені подруга подарувала. Або я багато куди її клеїла і там відліплювала, тому якось так. Ось та сама коробочка з такими самими речами, які були вчора. Все я понаклеювала. Тепер у неї є канцелярія, але ще канцелярія є в цій самій коробочці для інших однокласників та для школи. Ось її рюкзак, а ось і коробочка. І зараз я піду друкувати, бо у нас нема ще одного рюкзака. Ось я роздрукувала рюкзак, тепер нам треба його вирізати. Ось я вже вирізала рюкзак, залишилось приклеїти на нього клейку і все. Все, клейка приклеєна, а залишилось тільки засунути в ту коробку. Ну все, бувайте! Наступне відео буде про те, як ми роздрукували нову школу.